З'явилася інформація, що нібито Північна Корея збирається відправити е- в Росію сто тисяч військових.
Голодних військових треба додавати в будь-якому випадку, коли ми говоримо про Північну Корею.
Голодних. Ну, по... Що, що, я хочу вам сказати, що таке, що таке військові Північної Кореї.
Так же?
Військові Північної Кореї – це навіть не військові так званих Д Н Р і Л Н Р, яких хапають прямо на вулицях і відправляють. Тобто це люди, у яких немає нормальної зброї, ну просто її немає. Просто немає. Які ходять в шапках-ушанках, у них дуже погана форма, вони ніколи не воювали за останні там скільки, блін, ну, ну вони ніколи не воювали <laughs> просто.
Ну, з моменту розділення тоді, та, країни.
Так, це, це знаєте, з таким, таким чином, це навіть не Білорусь, тому що Росія там хоч якось намагається з Білорусі щось там поставляти, якісь свої залишки, вони намагаються щось там якось вчити свій е, потішний десант, назвемо його так. От, що стосується Північної Кореї, ну це, це капець, це просто це армія мишей. От, тому для того, щоб зробити з них плюс-мінус боєздатних військових, це, по-перше, їх треба навчити. Ви повинні це розуміти. По-друге, дивіться, півде, північно, північно-корейські військові не зайдуть на територію України за однієї причини. Поки їх будуть вчити, всі ці сто тисяч, поки вони доїдуть, їх навчать, вони помруть з голоду. Ну, тому що їх немає чим годувати, в принципі. В російській армії закінчуються гроші, закінчується їжа. Саме тому вони бігають і просять, щоб з ними розпочали хоч, якихось, хоч якісь перемовини. От і все. Тому я, я не знаю, фейк це не фейк, але якщо сто тисяч північно-корейських військових поїдуть в Росію, ну ми повинні будемо їм подякувати за це. Вони лише прискорять падіння цієї, цього утворення незрозумілим. Тому, того, тому не переживайте.
Ну, я, знаєте, з, з іншого боку, вони ж люди невибагливі. І вони, в принципі, я думаю, зможуть доглядати за вашим садом в Бучі нормально.
Ну так. Та я просто, я просто уявляю, навіть з, з рівня...
Там, там, ну, ну, купити їм пачку рису, окей, раз.
Та не просто пачку рису, ми просто, просто дивіться, біжуть, як це робиться? Біжуть сто тисяч корейських, північно, північно-корейських військових в бік України, так? Перебігають кордон. Що робимо ми? Ми беремо ящик зі старими п'ятими айфонами, обов'язково зарядженими. От. І ставимо один великий монітор, як в кінотеатрі, і починаємо на цей монітор транслювати е, качині історії, мультфільм Діснея, який вони ніколи не бачили.
О, це непогано.
От, е, якщо росіянам там потрібно кожному по пралці, то в цих е, північнокорейців в них потрібно буде кинути один телефон М'ю, чи як він називається, М'ю, один Samsung, один iPhone і поставити лише одну пралку. Все. Вони просто всі, ну, і життя їх зупиниться. <laughs> Вони просто, вони просто сядуть і будуть це вивчати. Вони будуть цьому персону, як мавпам це бросити, знаєте, і вони будуть там, ого, ніфіга собі, що це, як? Ну, як оцим островним племенам. О, тому не переживайте з цього приводу.
Але це так дуже цікавий спосіб е, міграції.
Я думаю, що зараз всі північні корейці такі: в Україну, заберіть в Україну нас, ми туди дуже хочемо.
Я, можна я, можна я. А що там, правда рис в пачках?
Угу.
<laughs>